Заїхали до фермера, село Новоолександровка, Баштанський район. Е, на наладку і запуск борони ТАУРУС два і чотири полуприцепна борона. Зараз подивимося, як буде робити в полі. Ну, може, почуємо фермера отзиви. Тут і треба на цих боронах, щоб задні диски на два сантиметри були глибше.
Так, вони от так в мене і виходить, що вони як глибші.
Так. По регулювання у вас були якісь проблеми?
Ні. <laughs> Я...
Тобто тут, тут дивіться, тут, тут, тут основа.
Да, тільки оце що.
Е, зазніми на цих, на яких отворах стоїть, щоб легше було е, людям.
Ну, ви можете зараз озвучити.
Да, людям, які купляють, щоб довго з налаштуваннями не мучилися. Тут основа, ми виставляємо спочатку каток, На, на п'ять там, чи на вісім, наскільки треба.
Да. Ну, я брус, брус підставив, виходить, і все.
Да, правильно, брус на рівному. А потім далі регулювання зводиться передні тяги ними, і треба зловити той момент, коли ви бачите, що борону уносить вправо, значить заглиблений передній ряд більше. Ну, його треба виміняти. Якщо наоборот борона хоче втікти вліво, значить треба підглубити передній, передній ряд.
Підглубить передній ряд.
Да. Тут мощні колеса стоять. Каток, так як ми називаємо, ребристий, він не боїться вологи. Кожний чистик у нас на двох салінблоках, і він отрабатує своє.
Ну, е, я даже ось на это, ходив на рапсі, е, даже бур'яни там попадали, що хоч вони отак попадають, то вони все одно не біда.
Да. Вон, вони вилітають, да, тому що воно вібрирує. Тут, виходить, подшипниковий корпус плаваючий. Оце у нас пружинка. Наша тут ми маємо патенти, де-то чотири патента по цій бороні. Подшипник Рено Логан і перекритий е, касетним захистом.
Mm.
Ну, наподобі приміняє там Лемкен, Вадерштат. Е, немає звука, чи є?
Треба громче.
Да, е, стійки, вони на демпферах, ви бачите, що вони отрабатують. Да.
Игра, да, отработает на стоїть.
І борону не кидає, вона м'яко йде е, і не, і не виляє.
Воно, воно стойками грає просто.
Да.
Як, як ідеш.
Да, да. Потім тяжкий каток, він удержує лучше машину від того, щоб вона не гуляла, тому що невелика ширина захвата борон.
А, ну да, і.
Вода вони провоцирують, якщо е, ґрунт десь твердіший, там комбайн проїхав чи трактор. І вони зачасту, це ніхто не показує.
А воно просто виравнює, да?
Ну, да, но, но, но вони гуляють. І за те, що тяжкий каток і борона має вагу тисяча сімсот двадцять кілограм, і якщо правильно вона виставлена, вона йде рівно, ідеально рівно. Потім по, по, по транспортировці, оце ви їздите по таким нерівним участкам, проблем немає.
Ні. Е...
Абсолютно. Тобто вона устойчива.
Я, я спочатку думав, що ті дві тяги, знаєте, як штопор зроблений. Для навіски то добавлені.
От то дивіться, е, що касається цих тяг, то да, є у тракторів е, у нас е, серьга жорстка стоїть, а на М Т З е, вона плаваюча.
Я... Ну, воно плаває ще, воно ті.
Для того, щоб вверх вона не піднімалась, бо немає в багатьох функцій е, фіксації, то просто спорки ставляться, і вона вже жорстко.
Угу. Так за це, звісно, благодарність.
Що?
<laughs> Хороше, що.
Так.
Ви не могли поняти, на, на, навіщо вони потрібні.
Підстрахував. Угу. <laughs> Я думаю, до трактора ж ні, до дисків.
Да. А так е, по роботі підрізає ідеально, да?
Да.
Тобто ви тут проблем по машині я не бачу.
М-м. Проблем вообще яка. Я...
Ви навіть з весни можете уходити, одробили поле і е, сіяти зразу.
А, ні, ну, ну ще до такого ми не дожили, щоб весною обробляти.
Да. Я, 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 я думаю, що ви дойдете.
<laughs> Ні, не треба весною, лучше з осінь.
Дивіться, цей, цей, цей каток, він е, ґрунт уплотняє, да.
А, що він.
І коли на швидкості, то е, іде наче сепарація трохи. І на да, і е, це, що ми.
Да, е, наш... Воно не... Ілі земля ось сюди в уголок попадає, воно е, висипає, як, просипає її.
Да, да, да. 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 І воно наче закриває одіялом е, верхню, і, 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 і весною влага більш е, зберігається.
Угу. Це, оце я замітив. Та я зараз замітив, даже, це після рапса ходив, то замітив, що воно як розсіває його.
Да. Так що я думаю, все буде добре.
А, ну, дай Бог. <laughs> Каже, що мені, мені клас. Я, звісно, попредлагав Діма ой, ой, з цією стойкою легше, ну все одно мені більше <laughs> така стойка.
Ні, ну ця машина е, е, дорожча, але вона, вона, вона того коштує.
Ну, понятно, за що.
Щоб ти машину не кидай, ви можете собі представити, е, вага е, тонна сімсот двадцять, якщо на якийсь із дисків попадає щось там, камінець, чи все на полі всяке буває.
Та,
І нагрузка йде на один е, диск всієї машини. Вже на демпферах вона, да, да.
да, воно просто на демпфері зіграває, а...
Ці борони хорошо йдуть на Прибалтику, там ба- багато кам'яних е, ґрунтів, там дуже багато каменів.
А.
І вони все оправдовують.
Ні, ну у нас на південь, наверное, теж надо, щоб такі довгі йшли, тому що земля тверда.
Да. І дивіться, все таке шістсот шістдесятий диск, вона е, хорошо робить і на п'яти сантиметрах, і далі там до.
Да, воно виміляється. Ну як, регулюється хорошо.
Да, ну я реально не бачу смисла е, машину садити на тих. Більше п'ятнадцяти я не бачу.
Ні, да.
Осінь, осінню можна трошки глибше, а весною, якщо багато хто ж ці борони приміняє зразу під сівалку. То п'ять сантиметрів на глибину.
Ну, я, честно говоря, я тоже так само буду применять и підсівалку после подсолнуха.
Ну да, я, ну, який сенс, ви пройшли зразу і не йдете на, на, на посів.
Угу. Угу.
А цей каток, він вже робить свою роботу, не треба вкатувати, зразу сівалка нехай йде і робить. Тільки весною бажано не виставляти велику глибину, глибину на, на, на посів.
Посев.
Да. Тому що багато хто не, не розуміє, Саде там на десять-п'ятнадцять, а потім засуха вдарила. І насіння е, повинно рости десь ближче до вологи, а воно завісає, тому що ґрунт е, просушується.
Це, це я розумію, тому що диски вони просушують землю.
Да. Да, тут весною це реально п'ять, ну шість сантиметрів роботи під сівалку. Ну, собственно, все. Я думаю, що... А, по цим, по, по дискам. Тут е, два двохрядних е, підшипника стоїть радіальних. Перекрита касетним захистом, то, що я казав, що приміняє ленти Вагерштат. І ще перекритий пластмасовим, пластмасовим захистом, ми ще на нього патент отримали.
Mm.
Тобто, тут проблем таких довго не.